Я не вірю, що він загинув.
Вже стільки часу минуло.
Для мене немає часу. Я чекаю на нього завжди.
Ви матері, ви доньки й сини, що стали стіною для нашого народу. Ви захисниці та захисники, що вибороли нам свободу.
Ми кланяємось низько вам, хто серце віддав без устанку, і пам'ять ваша в усіх світах живе у пісні у світанку.
Ваш подвиг у краплі роси, і в небі, і в дитячім сміху. Ви – наша совість і голос правди, що не стирає навіть лихо.
Ми ті, хто виросли в війні, хто знає ціну тиші й світла. Ми ті, хто йдуть по цій землі, яку ви захищали гідно.
Ми пам'ятаєм не з книжок, а з очей мам, з втрат і болю. Ми ваш продовжений крок, ми ваша віра, ваша воля.
Ви дали нам не просто шанс, ви дали нам країну в серці. І кожен день, і кожен клас – це крок до миру, крок до звершень.
Ми дякуєм не тільки в слові, а в мріях, діях, у трудах. Ми – молодь вільної любові, що пам'ятає вас в віках.